Так, ну добре, тоді давай. <laughs> Давайте звідси йти. Ніфіга собі. А що це в нас? Софмод? Набої. А ну давайте подивимося. Що це в нас? Цю гвинтівку зібрав якийсь волівець під свої потреби. Чудовий вибір, якщо хочеться мати один ствол для розв'язання усіх завдань, які підкидає зона. А ну давайте порівняємо його ось так. Дальність вища, все інше нижче. Ну давайте, давайте реально зараз переключимося, мені аж цікаво стало. Так, приціл кого знімаємо. І зараз подивимося. Як же все обалденно тут виглядає. Ніфіга собі! Вже з вбудованим коліматорним прицілом. А це в нас що? Це. Ну це не підствольник, оце. Що в нього тут? Ніфіга собі. Слухайте, ну виглядає брутально, скажу я вам. Таке мені дуже подобається. З ним реально можна було б побігати, як, <laughs> якби не цей.